Тетяна Федорівна, добрий день. Розкажіть, що таке секвестр бюджету?
О, дуже цікаве питання, особливо сьогодення. Секвестр бюджету, ну, потрібно розібратися, да, означення цього слова, взагалі, що воно означає. З латинської слово означає заборону, тобто зменшення чогось. Тому ми можемо сказати, що секвестр – це певне пропорційне зниження видатків державного бюджету в певному фінансовому періоді. Що це означає? Ми можемо сказати, що це певний механізм, який дає можливість уряду знизити витрати у зв'язку з тим, що немає можливості дофінансувати заплановані фінансові потреби.
А в яких випадках уряд вирішує ввести секвестр?
Ну, уряд вирішує так, от, здійснити секвестр видатків державного бюджету, а саме зменшення цих статей, да, тому що не доотримує запланованого фінансування доходів до державного бюджету.
Чи існують певні витрати, які не підлягають секвестру?
Да, важливе питання, тому що зрозуміло, що деякі статті, да, от можливо скоротити, а деякі статті уряд і законодавча база, вона забезпечує їх повне фінансування. От як ви думаєте, які це статті можуть бути? Тобто ті статті, наприклад, які забезпечують соціальні забезпечують гарантії населення держави. А це що? Заробітна плата, так, це, наприклад, нарахування на заробітну плату, це сплата комунальних послуг і певні соціальні програми.
Угу.
І ми їх називаємо, ці статті, захищені статті видатків, їх захищають.
Угу. А як секвестр впливає на економіку країни?
Ну, як ми бачимо з попередніх відповідей, да, от, і можемо визначити, що це є позитивним, тому що уряд фактично він регулює фінанси країни за допомогою скорочення певних статей видатків. І це може вплинути позитивно, да, на взагалі фінансовий рік держави. Але ми можемо сказати, що і прослідкувати негативний вплив, тому що зменшення фінансових інвестицій в розвиток держави, країни може призвести до зниження економічних показників.
Угу. Дякую.
Вам зрозуміло?
Да.
Дякую вам.